Сказати за десерти, які ви підготували для ми, повірте, максимально приклали зусиль, аби ви відчули е, дійсно комфорт Туреччини, відчули м, теплоту цих людей, цих страв, е, їхніх золотих рук. Ми дуже хочемо, щоб частинка Туреччини, частинка Стамбулу була в нас у Львові. Адже ми дійсно розуміємо, що дуже багато людей, які поцінують правильну їжу, є в нас у Львові. Завдяки цим людям ми хочемо і нашим друзям, українцям донести ту смачну культуру на те, що вони так само тішились тим.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ben İstanbul'dan geldim. İnşallah Türk ve Osmanlı sofrasını buraya getiriyoruz. Bütün İstanbul'da yaptıklarımızı burada da bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. Taras Bey'in mağazalarında bundan sonra hepsini görebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz hoş geldiniz için.
Я всіх вас дуже радий бачити. Сьогодні перший день відкриття нашої вітрини з е, таким широким асортиментом. Ми вибрали для вас е, позиції, які би хотіли, щоб ви продегустували. Посмажене м'ясо, яке ми приготували. Можете підходити спокійно, куштувати. Є чай і є багато новинок, які ми готові розказати і презентувати вам. Ми старалися, щоб ви відчули себе як вдома. Всім гарного вечора!
Сьогоднішня подія відкрила нам близькосхідну кухню, а саме турецьку кухню. Всі про неї чули, всі про неї знають, але мало хто може десь скуштувати її поза межами самої Туреччини. Ми часто її куштуємо в Туреччині, в Єгипті. Тепер вона є у Львові. Тут дійсно смачно, гарно зроблена ягнятина.
Чудовий вечір. Дякую за запрошення. Дякую турецькому шеф-кухарю за чудові смаколики. Ягнятина ну просто чудова. Безмежно вдячний за такий чудовий вечір. Всім всім.